Наприкінці липня минулого року сесія Івано-Франківської міської ради прийняла рішення про передачу майже одного гектара землі на розі вулиць Галицької та Витвицького вздовж річки Бистриці Солотвинської у постійне користування територіальної громади міста для облаштування скверу. Однак на цей лакомий шматок землі претендує товариство «Тора десять», яке орендувало цю територію з дві тисячі десятого року, але термін дії якої закінчився три роки тому. І попри все, адміністративні суди різних інстанцій завалені позовними заявами та скаргами.
Цей гектарчик землі чи не останній Рубікон, який треба протурувати товариству з обмеженою відповідальністю Тора десять, щоб дістатися заповітної мрії. Та його надійно захищає міська влада і місцева громада. Одні за допомогою судів, інші готові живота покласти заради перемоги. Подумали, що кануло минуле беззаконність, безвідповідальність, хабарництво, безкарність, вседозволеність. Виявляється, ні, навіть процвітають. І як з цим боротися, коли рішення високих державних інституцій, як кажуть в народі, по цимбалах, тоді народ починає грати свою музику, уже троїсту.
В нашому дворі і взагалі в Пасічній є дуже багато маленьких дітей, багато старших людей. Всі хочуть повітря, хочуть, щоб тут росли дерева, щоб можна тут відпочивати і насолоджуватись природою.
Наш простір чомусь ставлять нижче, чим зиск особ, окремих людей.
Це є оста, останній сквер, останнє зелені насадження. Тому я думаю, що мене громада підтримує, що ми будемо до останнього відстоювати право, е, в першу чергу наше і наших дітей на те, щоб зелені насадження і місце, де можна було проводити час.
Маю внуків. Ну куди я міг би, от уявіть собі, з сто сорок сьомого будинку, куди я можу вийти з дитиною погуляти? От забудують це куди? Ну куди? Де у нас є на Пасічці хоч якийсь скверик? Хоч якийсь? Нема.
Ми чітко знали, що, ми чітко знали, що це включено в список, в перелік паркової зони.
Нема.
Ми, люди чітко знали, ми ходили на суди і знали, що це чітко паркова зона. Тут раз, знов не паркова зона. Ну, як тоді ми маємо робити, то ми робимо, що ми робимо. Раз ми довідалися, що воно не є вже паркова зона.
На такий великий мікрорайон, як Пасічна, повинно бути і школа, і садик, щоб ми за це якось, ну, треба, ну, нас влада, щоб підтримувала. Як це вони будують, все, тільки вони будують, а для, для нас, для людей нічого нема. Тільки як вибори починаються, вони ходять до нас, ми все нам обіцяють, а нічого з того нема.
Подивіться з нашого будинку, скільки дітей. Це не всі діти, це одна четверта дітей.
Це не всі, це одна четверта. Так.
А скільки буде там, в новобудовах, переважно заселяються молоді сім'ї.
Скільки буде дітей в цих будинках, скільки має бути там дітей, де вони мають всі гуляти?
Тора прагне будувати, а місто хоче тут відпочинковий сквер облаштувати. Хтось торує шлях до статків, а громада каже зась, бо ми на цій землі газди. Люди налаштовані рішуче. Зрештою, мають на це всі підстави. Є рішення сесії міської ради на їхню користь, і міська влада готова зм'якшити тягар громадського знущання і захистити репутацію свого рішення.
Місто однозначно підтримує мешканців щодо збереження скверу. Ми прийняли відповідні рішення міською радою, зараз боремося. Більше того, виділили кошти на благоустрій і відбуваються роботи щодо благоустрою скверу. Ну, бачимо, що суди наші не змінилися. Вони, вони й далі ухвалюють рішення в користь не міської громади, а в користь забудівників. Тому будемо вживати всі необхідні заходи. Є ідея, також є звернення від чорнобильців, від громади Київського патріархату. І я думаю, що на сесії двадцять шостого квітня ми кусочок там, де є найбільший спір, виділимо під будівництво каплиці для Київського патріархату.
Ну а тим часом судова тяганина триває. На чию користь переважать шальки незрячої Феміди, невідомо. Щось довідаємося, поділимося з вами. Як кажуть, відкриємо очі всім.